Екіпаж поліції «Білий Янгол» рятує людей на лінії фронту. Допомагають тим, хто захворів або замерзає у домівці без опалення, адже туди не їздить швидка допомога. Поліцейські ледве не єдина надія на порятунок для українців, де поруч ведуться бойові дії. Правоохоронці екіпажу «Білий Янгол» під ворожими обстрілами ризикують своїм життям, щоб врятувати цивільних, які не змогли евакуюватися раніше.
Да давай, Вася.
Я взял, взял.
Несешь сам?
Конечно, конечно. Аккуратно, аккуратно, да. Так. Полиция.
Гражданский.
Гражданская, инсульт.
Інколи білим янголам доводиться переконувати людей рятуватися з умов, де вони не виживуть.
Сейчас ехали.
Давайте руку. Оп, есть. Все, порядок.